У Польщі новий президент, і тепер не тільки де юре, а реально працюючий. 6 числа, 6 серпня починається термін президентства Кароля Навроцького, політика, який запам'ятався, будемо говорити відверто, антиукраїнськими заявами. Що означає його прихід до влади? Що чекати Україні, пояснимо ми. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі.
А перед тим, як ми підемо до теми, нагадаю, лайкніть це відео, підпишіться на наш канал і не забудьте лишати коментарі. А тепер до справи. До речі, Юра, що так довго? 6 серпня, а вибори минули коли?
Ну, другий тур був на початку червня, тобто, да, 2 місяці пройшло, навіть трохи більше. Але, по-перше, це законодавча вимога для того, щоб сторони могли оскаржити. І цього разу правляча партія, опозиція до Навроцького, намагалася оскаржити всерйоз. Тобто дуже серйозно казали про те, що вибори під сумнівом, тому що в багатьох дільницях результати, виявилися не такими, як були зафіксовані.
Поза тим, Навроцький президент, і у мене є ще інше пояснення, можливо, частково жартівливе. Поляки взагалі дуже багато в чому намагаються бути як американці, як США. У США між виборами і початком роботи президента два з хвостиком, 2,5 місяці, і от тут, 2 місяці. Може, це просто співпало, але є інше співпадіння. У США зі зміною президента от останній раз змінилося все. Ми отримали, м'яко кажучи, небезпечного лідера, з яким зараз потрошечки налагоджується діалог, але на початку було дуже погано. Ми чекаємо, що за Навроцького у нас буде така сама криза.
Ох, це питання, тому що дійсно перші заяви Навроцького під час виборчої кампанії, їх дружніми до України, м'яко кажучи, назвати було неможливо. Серед іншого, Навроцький ставив під сумнів не тільки членство України в ЄС, Україні праві політики, польські таке робить, але і в НАТО, що взагалі для Польщі дуже не характерно. Ну, звичайно, історичні претензії і так далі. Тобто, да, можна було сказати, що Навроцький виглядав точно не як наш кандидат мрії.
Ну, мрія мрією, ми є реалістами. Зараз із Польщею складно. Але чи варто чекати повторення овального кабінету із цією сваркою Зеленського і Трампа, щоб щось подібне відбулося між нами і Польщею?
Ти знаєш, якщо порівнювати з Дональдом Трампом, то, мабуть, я порівняв би з першим терміном Дональда Трампа, коли, як то кажуть американісти, в кімнаті були дорослі. Тут дуже важливо, Навроцький був формально незалежний кандидат. Але всі знали, що він так собі незалежний, за ним стоїть партія «Право і справедливість», це колишня партія влади, партія Ярослава Качинського. І, по суті, це була їх ідея, щоб взяти більше голосів, треба було трошечки відсунутися від кандидата, зробити його незалежним. Але всі знають, що команду Навроцького буде формувати ПІС, і буде, а точніше Ярослав Качинський. Ярослав Качинський все ж таки не є антиукраїнським політиком. Достатньо згадати все ж таки його рішення по зброї. Це було досить проривне рішення. Він пішов проти західного мейнстриму. Це важливо.
У 22-му році.
Так. І, відповідно, саме ПІС буде формувати його команду. Тут я бачу щонайменше декілька позитивних сигналів для України. Перший сигнал – те, що розмова президентів, Навроцького і Зеленського, вже відбулася, і нібито відбулася досить позитивно. Це хорошо. Другий момент, який мене тішить, хто буде в команді Навроцького займатися внутрішньою політикою. Це Марцин Пшидач. Зараз він депутат від ПІС. До того він був керівником зовнішньої політики в офісі президента Дуди, який, в принципі, достатньо проукраїнський за польськими мірками, а до того він був заступником міністра зовнішніх справ, який, до речі, займався саме Україною. Я спілкувався з ним, я от зараз напружую пам'ять, я не пам'ятаю таких антиукраїнських заяв. Щонайменше він ніколи щодо України не був таким яструбом. І це для мене дуже хороший сигнал. Тобто, в принципі, зовнішньою політикою президента Навроцького буде опікуватися фахівець, який не є антиукраїнським. І третій момент. Донедавна була інформація, що шефом Офісу канцелярії президента буде Пшемислав Чарнек. Оце було би дуже погано, тому що із всіх пісівських політиків, на мою думку, Чарнек номер один за антиукраїнськостю. Для нього це, от, в принципі, внутрішня потреба. І те, що Навроцький відмовив призначати Чарнека, це теж хороший сигнал.
Або йому сказали відмовити.
Ні. Тут якраз саме його позиція, що він знайшов формальну причину, що Чарнека одночасно висували на заступника голови ПІС, і він сказав, що ні, щось одне. І тоді Чарник сказав, що я вибираю партійну кар'єру. І це дуже хороший сигнал.
Я уточню з приводу керівника зовнішньої політики Пшидача. От ти кажеш про те, що у нього не було антиукраїнських заяв. А давай все-таки проаналізуємо, які у нього були взагалі заяви щодо України, яка його політика щодо України. Адже, будемо говорити відверто, Навроцький, йому дійсно потрібен дорослий у кімнаті, йому потрібен той, хто буде формувати його бачення світу, тому що Навроцький не є людиною, яка опікувалася міжнародними справами. І от що І яким чином бачить Пшидач щодо України? Україна – це, на його думку, член ЄС чи ні? Член НАТО чи ні?
На той момент, коли він був заступником міністра, він однозначно підтримував і членство України і в ЄС, і НАТО, тому що це тоді не було сумнівів, що це повністю відповідає польським національним інтересам. Зважаючи, що президент Дуда дотримується такої самої думки, тобто, да, робимо зірочку, коли ми кажемо, що поляки підтримують членство України в ЄС, така зірочка, посилання, да, з умови врахування польських національних, в тому числі економічних інтересів і так далі.
На умовах.
Тобто ми чудово розуміємо, що діалог з Польщею простим не буде, але все ж таки в тому частині польської еліти є розуміння, що в цілому це відповідає інтересам Польщі. Вони чудово розуміють, що Німеччина чудово виграла завдяки вступу Польщі в ЄС, і вони хочуть стати так само піднятися на вступі України.
Так, це важливо і, ну, звичайно, традиційно нагадаю, підпишіться на наш канал, лайкніть це відео і лишайте у коментарях питання, що ще ви хочете побачити на нашому каналі. А тепер до Польщі. Тут є позитив, а якщо ми говоримо про речі, які є дуже токсичними для багатьох українців, питання національної пам'яті, питання тих же могил поляків в Україні, питання Волині, тут, мабуть, поступки малорівні.
Я не думаю, що тут, да, тут дійсно є проблема. Питання в тому, що все ж таки цим питанням опікується уряд. І та питання тих самих могил, питання пошукових робіт займатиметься нова міністерка культури Польщі, а не президент. Я, мабуть, тут уточню, що в Польщі сформувалася така неписана традиція, що відносинами з Україною займається не уряд, який має цим робити, а президент.
Ну, це не завжди бувало.
Не завжди, але часто. І Лех Качинський активно займався Україною, і Коморовський, от йому була віддана Україна повністю, вважався експертом по Україні, і президент Дуда також. Але я сумніваюся, що прем'єр Туск піде на таку поступку, і, скоріше всього, він не захоче віддавати Україну в президентському офісу. І це, мабуть, теж добре, тому що тут для України дуже просто. Нам потрібно мати добрі відносини із Туском та його командою, та із ПІСом, включаючи президента Навроцького. Це дуже складно <laughs> реалізувати, але таке завдання для нас є вкрай важливим.
Я навіть можу сказати, що дійсно погоджуюся, це дуже складно зробити. Не так є багато речей, які об'єднують ці дві абсолютно протистоячі партії в польській політиці.
Росія.
Да, але вони є. От Росія – це приклад, який об'єднує. І так само існують все-таки прецеденти, коли Україні вдається об'єднати протистоячі табори. І, звичайно, найпростіший приклад – це США. В США в нинішньому поляризованому політикумі де між демократами і республіканцями майже немає точок перетину, Україна – це одна із цих точок. І там, і там все-таки мейнстрім обох партій сходиться до того, що Україна їм потрібна. Можливо, нам вдасться у питанні Польщі знайти це, тобто стати об'єднуючим фактором, але треба бути свідомим того, що ми будемо об'єднувати їх і у позитиві, і у негативі. Якщо ми говоримо про історичну пам'ять, про ставлення до волинської трагедії, я підозрюю, що об'єднання буде, але не таке, на яке би ми хотіли, сподівалися б.
Треба говорити з Навроцьким про те, де в нас є порозуміння. По-перше, все ж таки президент є головнокомандуючим. Тобто треба казати про безпекові питання. Тут питання протистояння Росії, він однозначно наш союзник. Антикомунізм. Тут також, звичайно, ми однодумці. На посаді директора Інституту національної пам'яті він багато зробив по демонтажу радянських пам'яток. Тобто тут ми знайдемо з ним спільну мову. Да, доведеться складно говорити про суперечливі моменти, бажано їх якось оминати, їх вирішувати, можливо, з урядом, а можливо, ну, спробувати їх заморозити до кращих часів, якщо це вдасться. Ну, але, в принципі, це реально, принаймні у нас є ті теми, з які з президентом Навроцьким можна говорити і де, ну, знаходити його порозуміння.
Я намагаюся також зрозуміти, якщо Навроцький йшов на вибори, агітував своїх виборців на суто антиукраїнських гаслах нерідко. Звичайно, це не було основою його кампанії, але часто це звучало. Чи зможе він просто розвернутися?
Дивись, звичайно, що він не зможе розвернутися, але, ну, по суті, він зможе їх трактувати по-різному. Що ось все ж таки у нас вже до нього було вирішено питання ексгумаційних робіт. Можливо, там він покаже, що він добився його розширення цих робіт. В принципі, це цілком реальне завдання. Можливо, ще щось. Тобто тут можливо знайти якесь порозуміння. Дуже добре, що в президентському офісі будуть дорослі.
Це точно. А у нас з нашого боку дорослі, які зможуть спілкуватися з ними, є? І хто це?
Мені здається, що у нас команда не міняється. Не міняється ані посол, який працює в Польщі, посол України, ані та переговорна команда, яка в МЗС опікується відносинами з Варшавою. Да, звичайно, в умовах України дуже багато залежало від особистої хімії. Так, другого Анджея Дуди не буде. Тобто між Володимиром Зеленським і Анджеєм Дудом, ну, будемо відверті, була якась хімія, і це дозволяло щонайменше зглажувати певні гострі кути. І це чудово. З Каролем Навроцькому такого не буде, але тим не менш, я думаю, що ми готові до діалогу з Польщею. В принципі, ми зможемо уникнути конфліктів. Тобто повторення овального кабінету не буде.
Що має робити Україна? Ну, крім того, що не повторювати овальний кабінет.
Говорити про те, що нас зближує. Тобто, ти знаєш, мені постійно згадується Ярослав Качинський, якийсь на одній з конференцій, у нього була велика промова. Це був часи, коли президентом США був недружній до Польщі Байден, а прем'єром Британії дружній до Польщі Борис Джонсон. І тоді Ярослав Качинський сказав, що у Польщі є тільки два природних союзники – це Британія та Україна. Зараз, звичайно, би він сказав би, що це США, але сподіваюся, що він сказав би, що це Україна. Тому що, по суті, да, нас багато роз'єднує, є багато проблем, але того, що нас поєднує спільного, все ж таки набагато більше. Тому з поляками варто говорити, варто розуміти їх слабкі місця, їх якісь побоювання, але у нас теж є аргументи, і часто вони дослуховуються їх. Мені здається, це можливо. Єдине, що мене непокоїть, із появою Навроцького на президентському посаді, президентському палаці, можна очікувати, що політична боротьба в Польщі вийде на новий рівень і, м'яко кажучи, їм буде не до України.
Це маєш на увазі, що буде внутрішня ворожнеча, яка може призвести навіть до дострокових виборів.
В першу чергу, да. Для ПІС перемога Навроцького – це щонайменше жовта картка Дональду Туску, а вони намагаються сказати, що це червона картка. Тобто вони будуть атакувати, вони бачать, що остання соціологія, ну, крім от самої свіжої, була на їх користь. І, відповідно, це дає їм шанси сподіватися, що можна провести дострокові вибори, де замінити владу. Звичайно, що у Туска на це чудово розуміють і зараз готуються до протистояння. Буквально нещодавно Туск оновив уряд, і я не буду довго розповідати, мені здається, один момент, який дуже важливий, це зміна міністра юстиції. Тобто зараз в команді Туска з'явився дуже потужний міністр.
Потужний.
Ну, певною мірою так. Це Вальдемар Журек, це суддя, якого ПІС позбавив суддівського мандату, який його повернув через Європейський суд. Вважається, що в нього величезний зуб на ПІС, і він же не приховує, що він йде на посаду, щоб саджати. Тобто з такими настроями я очікую, що осінь, щонайменше осінь, буде дуже гарячою у Польщі. І тут є питання, чи не стане це проблемою в відносинах з Україною?
Це точно, тому що вибори – це той період, коли антиукраїнські настрої загострюються, на цьому починають грати популісти.
Утім, ну, можна лише побажати нашим польським друзям, а об'єктивно це за всіх мінусів, це наші друзі, навіть суто через те, що вони сусіди і що вони багато разів доводили здатність нас підтримувати. Побажаємо нашим польським друзям утриматися від негативних сценаріїв і зрозуміти, що дружба з Україною вигідна їм самим. А ми у «Європейській правді» будемо розповідати про відносини України не лише із Польщею, а й з іншими державами ЄС. Лишайтеся з нами.
Бувайте!